Всім привіт! Сьогодні у нас ТУРНІР розпочався. Давайте спробуємо, може, його записати. І я постараюся його викласти, але швидше за все, що викладеться він уже в вівторок. Так, ну, захист зранку як один раз розбились на мені, так, в принципі, все і залишилось. Ну, окей, давайте тоді пробувати теж розвалювати комусь кабіни. Так, тут у нас Анастасія. До речі, Анастасія в мене теж є, вона досить таки прикольна. І я думаю, її теж взяти. Питання тільки, ким я буду вбивати зелену оцю мадам по центру. Дуже мені цікаво. А може собі теж її взяти? Може взяти ось так раз. І взяти... Блін, взагалі в жовтому кольорі четвірок багато прикольних для такого турніру. Стероп не підходить. Блін, Анастасію хотілося б взяти, звичайно. Може взяти замість одної качки? Ось так, наприклад. І будемо пробувати блокувати Міліки. Чи спробувати все ж таки взяти якогось міньйоноїда? Так, щось пішло не так. Тут у нас мав бути... Тут ще когось ми мали взяти. Є три жовтих. Блін, ну міньйоноїда якогось хочеться взяти. Але кого? Ну, у мене тут нікого нема такого. Крім бубнового. Ну, бубнового, звичайно, я не хочу брати. Це, напевно, перебор. Давайте тоді, може, так. Спробуємо. Хоча тут два хіла, блін. Їх потрібно якось виносити. Вона зелена, тобто синіми на неї не підеш, червоних немає. Фіолетових ударних толком немає. Потрібно брати зелені ударки, напевно, якісь. Якщо так, то тоді трошки буде все по-іншому. Якщо ми беремо зелені ударки, це буде раз, це буде два.
І може навіть краще ось так. Обжора, точно, я ще про нього забув. Давайте спробуємо так. Будуть міньйони, буде блокіровка, буде під'їдати міньйонів теж їхніх, тому, можливо, все вдасться. Ще би трошки камінчика і все буде взагалі супер. Ну, камінь як на диво є поки що. Поки що є. Ну, давайте центр. Все ж таки ультане, да? Так, все ж таки вона ультане. Неприємно, не хотів я, щоб вона ультувала, але вже нічого не зробиш з цим. Так, вони получають 24 до регена мани. І у них 346 хп. 346 хп це досить таки багато. Досить таки багато. Ну, давайте. Давайте ось цей хід. Ну, не треба її другий раз заряджати. Так, окей, good. Good. Зріз атаки, звичайно, мені тут не сильно подобається, але прийдеться якось пережити ці три ходи. Так, це діло ми з'їли. Тут тоді блокуємо. І заблокуємо Анастасію, подивимось, куди вона перекине. Так, добре. Поки що ніби все йде по якомусь плану. Принаймні так воно виглядає на даний момент. Давайте зробимо ось так. Ну, давай, зеленого туди. Блін, ну шансів було дуже багато на те, що зелений туди доїде. А ось і ні, він не доїхав. Так, о! Ковбаска виїхала. Так, все, немає у нас вже зрізу по атаці. Тоді ми можемо її винести. Хватило, супер. Я думав, що не хватить ще й. Але вистачило. Ну, тоді давайте цьому закинемо, він зараз когось блукане. А, себе, блін. Найгірший варіант, який міг бути. Так, тоді давайте глянемо, куди закине качка. Качка закинула в лісю. Окей, тоді ми заряджаємо зелених. Good. Знову заряджаємо ще зелених. І пробуємо добити Анастасію. Все, ну тут перемога. Тиц.
Раз, два, все, вона не воскресла. І йдемо далі. Так, вона б'є по краях і більше, в принципі, нічого такого не робить. Ну, ще підрізає захист. Якщо не давати їй два рази ультанути, то все буде гаразд. Нам потрібно замінити. Ось, напевно, так. Та, так прикольно виглядає. Дуже пасивна команда захисту, до речі. Тут активний лише центр. Ну, тоді, значить, будемо заряджатися. Постараємось максимально не в центр це робити. Щоб вона не ультувала через раз. Так, ось хороший хід. Вона зараз зарядиться ультане, але ми в неї дуже багато каміння закинемо, тому думаю, тут це варто того. Так, тепер сюди. О, зелений і жовтий. Супер. Супер. Клас. Так, стероп, до побачення, ти вже нічого не зробиш. Good. Так, ставимо цих міньйончиків. І давайте стеропа вбивати. 181. Давайте туди ж шлісюху, доб'ємо його. І просто будемо закидувати в Азмію. Так, непогано. Давайте ще раз туди. Добиваємо її. Добили. Прекрасно. Ну, мені поки що подобається цей турнір. Але це поки що. Це поки немає жорстких захистів. Так, добре. Ні, ну тут розбитись було, ну, дуже важко. По часу можна було хіба що програти, але не при такому центрі, мені здається. Якби в центрі стояла Мієлікі така ж, ось це вже би було, напевне, жорстче пробивати. Але все одно, якщо би обжору взяв, то, ну, зняв би міньйонів, потім би якось пробив. Так, наступний Скорпіон. Зелений у нас центр, без альфи, тільки ось Фіана. Ну, це мені підходить.
Так, команду міняти не будемо. Заходимо так. Вільєрс, до речі, ще там. Я не знаю, для чого його було комусь качати. Можливо, безвихідь. А можливо, ще щось. Давайте ось так спробуємо, щоб камінь не втрачати. Тепер ось так. І взривом ми зможемо ось цю одиничку збоку теж забрати. Але поки що, напевне, ми трішки змінимо свої плани. Хоча... Ні, давайте підривати. Ну, непогано. Непогано. Хочу ось тут, щоб комбо залетіло. Залетіло, але не те. Так, добре. Тоді робимо ось це комбо. Тут уже у нас прям конкретне комбо. Гарно залітає. Так, цього, напевно, варто добити все-таки. Добили good. І зробимо ось так. Трішки перебор, перебор, перебор. Ну, не треба було його заряджати. О, до речі, він паразита ставить, так? Цікаво. Ну, паразити вже будуть стояти, ми від них нікуди не дінемось. Так, ось цей буде зараз кидати. Давайте ми його ось так блоканемо. Хочу, щоб він скинув ману, бо він тут досить таки неприємний чоловічок. Цього вже, напевно, забираємо, щоб він не плутався під ногами. 1 хп. Ну, good. І тепер просто великий бум. Так. Є. Це теж, до речі, наставила своїх паразитів. Неприємно, але вже це нічого не вирішить. Так, давайте цього добивати. Ну і все. Тут теж перемога. Ну, насправді легкі захисти. Зараз ще, я думаю, може нам ще щось попадеться посерйозніше. Ми на ньому розіб'ємось і бажання тут турнір продовжувати пропаде. Добре. Переходимо далі. Це вже, напевно, буде четвертий. Так, це вже буде четвертий. Так, о, тут у нас вся команда на Альфі, але, ну, підбір героїв такий собі, скажімо чесно. Нічого не змінюю. Синій центр, на нього максимально добре заходять зелені, тому ось так. Робимо комбо непогане.
Так. Зелені, жовті, сині. Що краще туди закинути? Давайте ось так, може зелений доїде і комбо буде. Не доїхав. Тоді давайте тут спробуємо комбо наловити. Не наловили. Ну, окей, окей. Я ще поки що на комбо все-таки розраховую. Добре, це вже, напевно, перебор, да? Каміння ціла купа, а зібрати його якось гарно не виходить. Ну, давайте тоді ось таке комбо, тут буде 6 каменів. Може, все-таки щось доїде. Так, поки що. О, полетіло, полетіло. Добийте її. Добили, молодці. Ось те, що кабан ультує, це неприємно, бо прийдеться зараз диспелити, і ми отримаємо неприємний урон. Але диспелити потрібно. Давайте тоді ось так. Блін, забагато, ну, забагато. Так, добре. Ставимо міньйончиків. Так. Напевно, сюди. А, хоча вона нічого не робить. Ну, захист ставить. Не знаю. Ладно. Давайте вдаримо нею сюди. Так, щоб якщо вона здохне. 550. Ну, нормально. В атаці він так не б'є. Від декількох тичок. А тут, будь ласка. Все, що хочете за ваш рахунок. Так, добре. Ну, тут теж, в принципі, easy. Так, Азмія ультує все-таки в цьому бою. Вона, до речі, якби в центрі стояла, то було б трішки важче. Так, не знаю, виглядає, ніби тут просто автоматом розставлялася оборона. Ніхто не задумувався над тим, як вона конкретно буде стояти. Так, і останній на сьогодні. О, до речі, цікаво. Цікаво, але все одно якось слабо. Хоча, якщо я не зберуся, і мене просто можуть затикати розбафаною атакою, тому поки що розслаблятися не можна. Давайте будемо покращувати жовтих. Їх тут багато, але збору поки що ніякого немає. Тому ми будемо пробувати... О, до речі, кристал. Тепер можна збирати. Збирати, підривати і І таким чином пробувати якось виграти. Так, але зелені мені теж тут пригодились би. Бо зараз буде контратака. О, пішли зелені. Ну супер. Вони нікого не повинні вроді би вбити тичками своїми. Так, два рази в мій ліки попали. Ну, нічого, я вам прощаю. Так, раз. Диспелимо. Два закидуємо. І пам-парам-пам-пам. Ось так. І давайте сюди. Так, поїхали крутити поляну всю. Так, добре. Будемо завершувати, я думаю. О, до речі, прикольний в нього нік. Чоколад. Чоко-чоколате. Чоко-чоколате. Добре. Good. Good, good, good. Добиваємо, завершуємо. Ну, непогано. Перший день я вважаю вдалим. І захист поки що тримається. І в атаці все дуже добре навіть. Хоча захисти були такі слабенькі, я вважаю. Одна міліки тільки, ну, це поки що так. Дитячий садочок, але все одно, ось ми вже стартанули перший день, все зелененьке, все круто. Зустрінемось, надіюсь, завтра. Це відео я постараюсь викласти, хіба що якщо щось станеться прям, то, можливо, не вийде. Але буду старатися записувати усі дні турніру. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь. Всім па-па.